Друзі, вітаю! В ефірі з Вашингтона «Голос Америки» українською. Виходимо в ефір з нашими традиційними брифінгами. Вже, як завжди, з понеділка по п'ятницю о 18-й за Києвом. Говоримо про найважливіші рішення і заяви, які стосуються безпосередньо України. Мене звати Юлія Ярмоленко.
Я Остап Яриш, друзі, нагадую, що це живі ефіри, тому якщо ви просто зараз о 18-й за київським часом дивитесь нас на Фейсбуці чи на YouTube, то маєте нагоду поставити в коментарях свої запитання, спитати те, що вас цікавить. Ми з Юлею спробуємо зачитати у прямому ефірі ці коментарі, відповісти, звісно, якщо будемо мати на них відповідь. Так само заохочую вас писати, звідки ви дивитеся, слухаєте наші ефіри. Завжди такі коментарі особливо приємно читати. Ну і важливо нам дійсно знати, де нас бачать та чують. Почнемо сьогоднішній ефір із заяв, які ми побачили з боку європейських партнерів, Юлії, зокрема з боку Польщі. Що сьогодні відбулося, на чому фокусуємо увагу?
Так, сьогодні насправді відбулася важлива зустріч у Львові. Президент України Володимир Зеленський приймав своїх колег із Литви та Польщі. Це президент Литви Гітанас Науседа та президент Польщі Анджей Дуда. Вони прибули до України без публічних оголошень про такий візит. І це, власне, була зустріч у межах так званого Люблінського трикутника. І, звісно, такі зустрічі важливі, щоб від європейських партнерів, щоб продемонструвати свою підтримку, ну і також звірити годинники, яким чином розвивається війна і яким чином європейські партнери можуть допомогти Україні на цьому етапі війни. Зокрема, ми почули кілька важливих оголошень від литовського президента Гітанаса Науседи. Ми почули оголошення про те, що Литва надасть Україні зенітні системи, засоби протиповітряної оборони в межах своєї триваючої військової допомоги. І також важливі меседжі пролунали і від польського президента, зокрема у плані надання Україні або можливого надання Україні танків.
Дійсно, питання танків останніми днями багато говорять. Чули ми багато заяв і з боку Британії, зокрема, що вона планує, можливо, в майбутньому поставити Україні свої танки Challenger. Йдеться важливо про західні танки, бо раніше ми знаємо, що інші союзники, в тому числі Польща чи Чехія, інші країни постачали Україні танки радянського зразка, модернізовані в тому числі. Однак зараз, важливо, останніми днями йдеться про поставки перших танків західного типу. Чи це танки «Leopard» німецького виробництва, чи це «Челенджери».
британського виробництва, чи багато запитань лунає до Сполучених Штатів щодо танків Абрамс, чи готові вони постачати такі танки Україні. Отже, з боку Польщі сьогодні насправді пролунала, мабуть, найбільш конкретна заява з усіх, які ми чули протягом останніх тижнів. Польський президент заявив, що його країна планує відправити Україні перші танки «Leopard», це танки німецького виробництва, нагадаю, які також є на балансі в Польщі. Планує відправити ці танки, але в складі міжнародної коаліції. Анджей Дуда заявив, що рота танків «Leopard» буде передана в рамках створення цієї коаліції, і ми хочемо, підкреслив він, щоб це була міжнародна коаліція. Говорячи і спілкуючись із журналістами, він наголосив, що про що йдеться, так, про яку міжнародну коаліцію, що до цього, він сподівається, окрім Польщі, будуть долучені також і інші країни. І перед тим, як це рішення буде фіналізоване, перед тим, як дійсно така техніка зможе потрапити і перетнути кордон України, потрапити на баланс Збройних сил, має відбутися ряд погоджень, має відбутися процес певних регуляцій, дозволів. І зараз, власне, Польща працює над тим, аби це фіналізувати. Однак таке рішення, як сказав польський президент, його країна щонайменше вже прийняла. Ми очікуємо, насправді, почути заяв з боку інших країн. Ми знаємо, що танки «Leopard» є німецького виробництва, і важливе слово тут також матиме саме уряд Німеччини. І думаю, зараз можемо послухати, власне, коментар польського президента, якими словами він оголосив про це у Львові. Давайте подивимось.
Ми перекажемо групу танків «Leopard» в межах створення коаліції, оскільки, як ви знаєте, потрібно виконати також цілий ряд формальних вимог, необхідних для цього погоджень і так далі. Але передусім ми хочемо, щоб це була міжнародна коаліція. І в межах цієї міжнародної коаліції ми прийняли рішення про створення першого танкового пакету групи танків «Leopard», яка, надіюсь, разом з іншими групами танків «Leopard» та іншими танками від інших країн незабаром вирушить до України і зможе зміцнити українську оборону. Таке рішення в Польщі вже існує.
Ось така важлива заява від президента Польщі Анджея Дуди. Нагадаю, що на балансі у Польщі насправді є більше танків, навіть «Leopard», ніж у Німеччині. На польському балансі їх 247, а у Німеччині їх 225. Тому, знову ж таки, заява від Польщі дуже важлива. Однак, дійсно, оглядачі звертають увагу на те, що для того, щоб передати офіційно танки «Leopard» Україні, треба дозвіл Берліна. Берлін поки що, ми знаємо, рішення не ухвалив таке. І насправді напередодні український міністр закордонних справ Дмитро Кулеба приймав в Україні німецьку свою колегу Анналену Бербок, і вони разом вирушили, зокрема, до Харкова. І Дмитро Кулеба ще раз наголосив на тому, чому так важливо отримати цю допомогу від Німеччини. Послухайте, якими словами він сказав на прес-конференції разом із своєю колегою Анналеною Бербок.
Я не маю сумнівів, що Україна отримає німецькі танки «Leopard». Ба більше, я думаю, що і німецький уряд десь глибоко в душі розуміє, що це рішення буде ухвалене і танки будуть передані Україні. У відсутності цього рішення вже зараз мене засмучує лише тим, що чим довше буде це рішення ухвалюватися, тим більше людей загине через відсутність на озброєнні нашої армії необхідних танків.
І дійсно, танки – це те, на чому Україна наголошує вже давно. Останнім часом ці розмови активізувалися, особливо в контексті розмов про контрнаступ України, про звільнення більше територій, про оборону, зокрема від російського наступу, зокрема на східному напрямку, довкола Соледару, довкола Бахмута. І от ми чули слова польського президента Анджея Дуди, також була заява і з Лондона. Даунінг-стріт, резиденція британського прем'єр-міністра, підтвердила вперше офіційно, що британський уряд планує надати також танки для України, щоб захиститися від російської агресії. Ріші Сунак, це британський прем'єр-міністр, він звернувся до міністра оборони своєї країни для того, аби працювати з партнерами в наступні тижні, щоб прискорити підтримку британську, підтримку партнерів для України, включаючи надання танків. Розмови ми чули, були розмови і повідомлення в медіа про те, що дійсно про таке рішення говорять у Британії. Йдеться про танки Challenger, які на обороні британської армії. Тому глянемо, ми чули, президент Дуда сказав, що йтиметься про міжнародну коаліцію, йтиметься не лише про танки «Leopard», які він пообіцяв з боку Польщі. Про Британію він не говорив нічого прямо, однак натякнув, що може йтися і про інші танки, про танки іншого виробництва. Тому будемо насправді спостерігати, бо знаємо, що Британія разом з Польщею є одним із найбільших постачальників озброєнь для України після Сполучених Штатів. Тому, думаю, наступні дні будуть новини і треба за ними уважно стежити. Це наша робота, будемо робити і будемо вас повідомляти, як тільки буде вже якась перевірена і детальніша інформація з цього приводу.
Ну і в Пентагоні напередодні Пат Райдер, це речник Пентагону, сказав, що якраз наступного тижня міністр оборони Сполучених Штатів Ллойд Остін і топ-генерал Марк Мілі вирушать до Німеччини. На базі «Рамштайн» буде відбуватися чергове засідання контактної групи з оборони України. Тому дійсно більше якихось повідомлень і рішень варто очікувати, як зазвичай, за результатами цього засідання. Адже, нагадаємо, це коаліція, яка збирає понад півсотню країн з усього світу, які якимось чином готові допомагати Україні із саме оборонними військовими потребами. Тому це дуже важлива подія, яка буде відбуватися наступного тижня. І сьогодні якраз цікаво, що велика кількість танків, військових транспортних засобів від Збройних сил Сполучених Штатів почала прибувати до голландського порту.
Це насправді танки та інші гусеничні транспорт, які Сполучені Штати вирішили надати Польщі і Литві для того, щоб укріпити своїх союзників. Устаткування, як повідомляє видання Reuters, включає велику кількість танків М1 Abrams і бойових машин Бредлі. І насправді, знову ж таки, це їхня мета – це укріпити союзників на східному фланзі НАТО. Це те, що Сполучені Штати продовжують робити. І якраз в межах цього Сполучені Штати передають такі бойові одиниці на озброєння цих двох країн. Що стосується безпосередньо потенційної можливої передачі танків «Абрамс» для України, про це постійно журналісти питають у представників Пентагону, представників Білого дому. Наразі в Пентагоні говорять про те, що вважають, що інші БМП Бредлі, наприклад, будуть для України більш корисними зараз, адже вони потребують менше часу для навчання, вони є легшими в використанні і обслуговуванні, і насправді споживають менше навіть пального. Тому, як говорила Лора Купер, розуміють, що для України дуже важлива потреба в саме гусеничному транспорті, в бронемашинах. Однак вважають, що на цьому етапі не йдеться про танки «Абрамс». Однак, як сказав вчора Пет Райдер, що постійно говорять з українцями про потреби і постійно модифікують ту допомогу, яку надсилають зі Сполучених Штатів.
Так. І от я якраз, Юлі, про це запитання. Ірина Бун питає, чи дадуть США Україні танки, Тарас Пушкар, чи є шанси отримати не лише німецький «Леопард», а й американський «Абрамс». Думаю, ну, Юля відповіла на запитання. Єдине, що додам, і на чому, окрім тих аргументів, які ти, Юля, вже згадала, наголошую, що складно і в плані логістичному, принаймні за оцінками Пентагону, на думку американських чиновників, логістично буде складно поставити американські танки, тому сподіваються, що ініціативу зараз візьмуть на себе європейські країни, чи Польща, як ми чули, чи Німеччина, чи можливо Британія.
Угу.
І на цьому наголошують також і експерти, зокрема Кондоліза Райс у своїй колонці вважає, що саме європейські країни мають бути першими, а Сполучені Штати допоможуть іншими спроможностями, або, можливо, і згодом танками «Абрамс». В Пентагоні кажуть, що, в принципі, нічого не виключають. Втім, наразі про це, принаймні, ми офіційних заяв чи рішень не бачимо. А якщо ми, друзі, говоримо про допомогу, яку надають не лише уряди західних країн, а і волонтери чи звичайні люди, то дійсно багато тут у Сполучених Штатів звичайних громадян долучаються тим, чим можуть для підтримки українських збройних сил чи для підтримки родин українських захисників, які втратили своїх членів родини, своїх батьків, братів та тих людей, які чи сестер, матерів, зрештою, які захищали українців від російської агресії. І насправді тут, у Сполучених Штатах, з нагоди Різдвяних свят відбулася акція. Люди могли через американський сервіс Amazon долучитися і купити подарунки дітям українських захисників, зокрема у Львові, тих захисників, які, власне, віддали своє життя для захисту України. Наші колеги Омелян Щудляк та Юрій Данкевич зняли цю історію у Львові. Давайте подивимося їхню розповідь і повернемося обов'язково до обговорень. Бачу, ще є в нас запитання.
Ірина Дадак іде львівською вулицею, що донедавна називалася іменем російського поета Некрасова. Тепер на будинках нові таблички на честь її чоловіка.
Просто не говорять татова вулиця. Я відчуваю гордість. Я пишаюсь тим, що він був моїм чоловіком. І поважаю його вибір.
Вітаю сьогодні всіх з дуже великим святом, святом важливим для кожного українця – це День української мови та писемності.
Юрій Дадак, літературне псевдо Юрій Руф, пішов добровольцем до армії у перший день російського вторгнення 24 лютого.
Слава Україні! Не панікуйте, будь ласка. Це великий історичний шанс для нас.
Лише через місяць, 1 квітня, він загинув від мінометного обстрілу на Луганщині, залишивши після себе цілу низку проєктів, якими займався у мирний час. Один з них – торгова марка патріотичного одягу в стилі Urban Military, що її Юрій заснував 6 років тому.
Він хотів зробити українське популярним, донести ідею. Ви купили, одягнули, хтось на вас дивиться, читає, цікавиться, якби це так. Напевно, що воно і тримає оце, от, що ти стараєшся далі робити те, що не доробив він.
Ірина виховує двох доньок – 7-річну Катерину та 12-річну Роксоляну. Разом з іншими родинами загиблих захисників вони завітали на дитяче свято, організоване волонтерами.
Наше завдання кожного дня показувати людям, ті, які постраждали внаслідок війни, що життя триває кожного дня, не від свята до свята. Ми хочемо кожного дня робити щось таке, щоб давало користь, щоб давало підтримку, щоб давало розуміння людей, що вони не залишені, що вони для нас є важливими, що ми є соціум відповідальний, що ми є соціум вдячний.
Фонд Liberty Ukraine оприлюднив перелік з 80 позицій на торгівельній інтернет-платформі Amazon, щоб кожний охочий американець міг придбати різдвяний дарунок для дитини загиблого захисника в Україні. Це один з міні-проєктів фонду, проте для цих сімей навіть звичайне дитяче свято – це крок до соціалізації після важкої втрати. Фахівці, що здійснюють соціальний супровід родин, кажуть, суспільству у мирних містах доведеться вчитися спілкуватися з тими, хто пережив особисту воєнну трагедію.
Ми зв'язуємося з ними через якийсь період часу, для себе визначаємо, що це має бути 1,5-2 місяці. І от залучаємо до різних ситуацій позитивних, скажімо так. Є дійсно психологічний поріг, бар'єр. Сусіди, люди менш знайомі, вони бояться підійти до цієї людини, поспівчувати і, ну, десь, можливо, просто запитати, чи потрібна допомога.
На могилі Юрія Боляка остання фотографія, яку сім'я отримала від нього з фронту у липні.
Коли він лягав спати, він постійно ту руку так підкладував. І вона так залишилася, що він живий, і він для мене завжди буде живий в моєму серці. Він постійно був на позитиві, і той позитив він давав нам.
У Марії п'ятеро дівчаток, двоє наймолодших від шлюбу з Юрієм ще не усвідомлюють втрати батька.
Ну чому тато залишив телефон? Ну віддай йому цей телефон, нащо він залишив? Ми б могли до нього дзвонити. Вона не може зрозуміти, що тата вже немає. Я не можу дитині так пояснити, чому і що. Я тільки поясню, наш тато ангелик, наш тато зірочка. Але тато завжди з нами.
За 10 місяців повномасштабної війни лише у Львові одного з батьків військових втратили понад 180 дітей. Омелян Щудляк, Юрій Данкевич для «Голосу Америки».
Якраз знаємо, що президент Зеленський сьогодні, перебуваючи у Львові, відвідав кладовище, де вшанував пам'ять загиблих українських воїнів. Друзі, дякую вам за вашу активність, що ви дивитеся нас, коментуєте. Бачу, що на зв'язку є Кривий Ріг, також Кривбас, Суми, Запоріжжя, Яворів вітає, Миколаїв вітає, Київ непереможний на зв'язку. Також бачу, дивляться нас у Коломиї, Христинівка Черкаської області, Шарлотт, Північна Кароліна, Миколаїв, Лос-Анджелес, передмістя Києва, Коцюбинське, Рим, Рівне, також на зв'язку Житомирщина та інші міста. Дякую вам дуже за активність. Якщо у вас ще є запитання, то обов'язково їх ставте.
Юлі, є запитання. Тарас Пушкар питає на YouTube, пише він: згідно з текстом закону США про ленд-ліз, термін дії поширюється на 2022-2023 фінансові роки. А він завершиться наприкінці вересня 2023 року. Чи не варто було використати ленд-ліз до завершення? Тарасе, до якраз приблизно вересня 2023 року, на більшу частину цього року, за словами адміністрації Джейка Саллівана, якраз є кошти, які адміністрація планує використовувати і на військову допомогу, кошти, які виділив Конгрес, це, нагадаю, 45 мільярдів, половина з яких закладена також і на військову допомогу. Тому, в принципі, більша частина 2023 року, за оцінками, розрахунками адміністрації, є покрита саме коштами для Конгресу. Ленд-ліз, знову ж таки, тримають на випадок, якщо ці кошти закінчаться. І, в принципі, ми в минулому бачили, що Конгрес продовжував терміни дії того чи іншого закону. З ленд-лізом поки складно говорити, яка буде ситуація. Поки що все-таки фокусуються на тих грошах, які є використані. І насправді використовують, бачимо, їх доволі регулярно, приблизно що 2 тижні, і пакети військової допомоги є доволі об'ємними. Останній був на 3 мільярди.
Тому наразі говоримо про цей вимір. Коли буде потреба говорити про ленд-ліз, думаю, будемо детальніше це питання розбирати.
Угу.
Наразі використовують кошти, закладені Конгресом.
Ну і це буде залежати від ситуації на полі бою. Деякі експерти, зокрема Бен Годжес, прогнозує, що до кінця серпня українці можуть повернути Крим. Але знову ж таки це все буде залежати від того, як розвивається ситуація.
Абсолютно.
Друзі, ще одну історію хотіла вам показати. Насправді, знову ж таки, підтримка для України продовжується. Дуже багато благодійних організацій або активізували свою роботу, або з'явилися із початком повномасштабного вторгнення. І наші колеги Ярина Матвійчук та Павло Терехов хочуть розповісти історію про організацію благодійну Help Heroes of Ukraine. Вона знаходиться в Чикаго і працює напряму з Генштабом. Давайте подивимося їхню розповідь.
Місто Чикаго – один із головних транспортних центрів у Сполучених Штатах. Тут також проживає одна з найбільших українських громад у США. Коли у лютому почалось повномасштабне вторгнення росіян в Україну, українські власники найбільших транспортних компаній Чикаго вирішили згуртуватись, щоб допомогти Україні.
20 логістичних компаній, які були конкуренти на той час на американському ринку, об'єдналися, всі мають власники українське коріння, об'єдналися, ми вирішили створити фонд.
Мы все лично друг с другом не были знакомы.
Хоча особисто ми не були знайомі, буквально за кілька годин ми ухвалили всі необхідні рішення, що будемо створювати фонд, як будемо ухвалювати рішення і як будемо працювати. Це все було добровільно, хто хотів, той долучався.
Оснований.
Щоб забезпечити фонд фінансово, власники компаній, які нещодавно ще були конкурентами, домовилися щотижня робити грошові внески із особистих коштів.
25 лютого ми вже почали на телефонах працювати, збирати якісь кошти. У нас не було ще рахунків, куди здавати кошти. Саме менше було тижневий даток був 5 тисяч доларів, саме більше 150 тисяч доларів кожного тижня. Відповідно, перший день ми зібрали 1,5 мільйона доларів. На сьогоднішній день вже фонд десь засвоїв більше 20 мільйонів доларів.
Вони відкривають рахунки в банку і реєструють офіційно благодійний фонд. З перших днів заснування на їхньому рахунку мільйони доларів. Виклик – правильно засвоїти ці кошти, закупити доречний товар і передати його тим, хто справді цього потребує. Волонтери починають шукати контакти в оборонних відомствах України, аби працювати напряму із ЗСУ.
Ну і вже, скажімо, якимись там окольними, позакольними путями ми зайшли в Генштаб, щоб повністю нам роз'яснили ситуацію, які є потреби, що є важливе і як правильно її передавати, щоб не було ніякого там зловживання. Був створений меморандум зі Збройними силами, підписаний паном Залужним, про кооперацію. Ну і від того все відповідно почалося.
Перше, що їх просило керівництво військових – бронежилети і шоломи для захисту життя солдатів. За перші 3 місяці роботи, розповідають волонтери, вони відправили в Україну 10 тисяч бронежилетів і більше 5 тисяч шоломів. Наступна гостра потреба – комплекти військової форми.
Військової форми було передано вже понад 10 тисяч комплектів. В комплект входить форма, штани, кітель, взуття, рюкзаки, наколінники, рукавиці, окуляри, футболки, бокси, балаклави, навіть шкарпетки ми закупляли.
За кілька місяців волонтери зрозуміли, що власними фінансами не потягнуть всіх потреб. Відтак залучають зірок української сцени до збору коштів на концертах у США та на фестивалях української громади.
Українські гурти, співаки, які приїжджають сюди, такі гурти, як Sky, Без обмежень, Калуш, вони допомагають нам залучати кошти, які ми потім використовуємо для подальших цілей фонду. Найбільшим збором коштів виявився тур гурту «Без обмежень». Їм вдалося зібрати понад 175 тисяч в бюджет фонду. Ми дуже їм за це дякуємо. Проводилося так само після концерту відбувався аукціон, на якому продавали гітару гурту, прапор з підписами видатних осіб. Тобто таким чином ми залучали ці кошти.
Us about what the organization was doing.
Після фестивалів і концертів про Help Heroes of Ukraine дізнаються більше людей.
And I'm like, we need to do this something to help out here.
Відтак з'являються інвестори серед американців. Ось цей власник страхової компанії приїхав в офіс фонду передати волонтерам чек із коштами, які назбирали його співробітники і компанія для підтримки України в час війни.
As good as I was when I was 27, certainly. But in the meantime, can we hand you the check now? Can we give a check? If you just get Igor, you want to come in too? And along the way, I was here a couple of months talking with some of the girls, and they were telling us about the Ukrainian people, what they're going through.
Кілька місяців тому я був в цьому офісі, і дівчата, які тут працюють, розповідали нам про український народ, через які труднощі йому доводиться проходити.
We, as an organization, Cotton Gallagher Insurance, we also wanted to do the same thing.
І ми тоді вирішили щось зробити для України, якось долучитись.
We wanted to get involved. So we went back last month.
Ми розповіли про Україну всім нашим співробітникам, запросили людей із Help Heroes of Ukraine в офіс, щоб вони розповіли про ситуацію в Україні і їхні потреби.
What we did is we had all of our employees, we told them the story. We had the people come in from Help Heroes of Ukraine come in as well and speak with us. They came and spoke with us, got everyone really enthused, and ultimately donations started coming in.
Вони прийшли, поговорили з нами, і це дуже надихнуло наших співробітників. Вони почали приносити благодійні внески.
The organization, we decided that we were going to match whatever was brought in from everybody.
Компанія вирішила виділити стільки ж грошей, скільки назбирають приватно співробітники.
So ultimately, we came in with a very, I think we gave a very nice check to assist here as well.
Тож, сподіваюсь, ми сьогодні принесли дуже гарний чек, який допоможе в їхніх зусиллях.
The comments we also
Так фонд від допомоги одягом і бронежилетами перейшов на закупівлі військових товарів подвійного призначення.
Ми говоримо, то є тепловізори, прилади нічного бачення, дрони, коліматори, на які в нас є повністю всі основні американські ліцензії для експорту, для імпорту, на закупівля, і щоб легітимно вивести їх, експортувати до України. Відповідно, так само українські документи по гарантійних листах, які ми маємо право легально завозити в Україну.
Загалом, як розповідають волонтери, Help Heroes of Ukraine за 9 місяців війни відправив в Україну 150 тонн військової допомоги, серед них 100 американських автомобілів.
Це є пікапи, SUV. Вони всі закупляються тут в Сполучених Штатах Америки на аукціонах або в людей. Вони можуть витримувати великі навантаження. Тобто на них можна поставити гранатомети, можна поставити кулемети. Вантажопідйомність цих машин набагато краща, ніж звичайної цивільної машини.
Восени до гострих потреб українського війська додались і дрони.
Це є наступна партія дронів. Тут є 31 дрон, що в грошовому еквіваленті практично 100 тисяч доларів, які відправляться на передову.
Крім військової, із цього складу в Україну відправляють і гуманітарну допомогу. Ось ці коробки, наповнені рюкзаками для українських дітей. Це подарунок від американських шкіл.
В цьому рюкзаку є гребінець, є фонарик, є рушник, зубна паста, засоби гігієни.
Це вже друга партія із 500 дитячих рюкзаків від американських шкіл. Загалом фонд вже переслав в Україну 1500 тонн гуманітарної допомоги.
Оскільки фонд був заснований перевізниками, всі товари, які ми відправляємо в Україні, вони є максимально ефективно спаковані от в такі гейлорди, палети, і в нас місця вільного, якщо це йде в контейнері, не залишається взагалі.
Працюють на цьому складі як самі власники логістичних компаній, так і їхні співробітники.
У нас есть чат, где все компании находятся.
У нас є чат. Роман, наш директор, пише, що от, наприклад, потрібна ось така допомога. І треба, до прикладу, 15-20 людей.
Каждый из компаний
І кожен із власників компаній відписує в чаті, хто скільки людей може надіслати сьогодні для цієї роботи.
сколько человек он может Все равно, если это наши работники, которые идут себя и помогают, то они все равно получают свою зарплату.
Якщо наші працівники йдуть на волонтерство у робочі години, їм зараховується їхня зарплата.
Хлопці розповідають, що специфіка їхнього бізнесу – транспортні перевезення сприяє і благодійній діяльності. Кожен із співвласників фонду має свій робочий склад і свій вантажний транспорт, які часто використовуються для діяльності фонду.
Наприклад, є благодійний фонд якийсь, якому треба зробити якусь перевозку з Каліфорнії в Чикаго. А нам це займає 30 секунд зробити це, вирішити, хто це зробить. Ну і наступних там 2-3 дні, щоб це зробити. В нашому бізнесі, в логістичному бізнесі, час і швидкість на реагування на речі є критичною. Завдяки цьому, я думаю, ми дуже сильно відрізняємося від інших фондів.
Волонтери отримують запити на допомогу від військових частин і підрозділів. Пізніше ці запити вони надсилають в одне з відділень Генштабу ЗСУ на перевірку. Якщо потреби військових підтверджують, лише після цього волонтери відправляють товар за потребою.
Ми робимо верифікацію, чи то є легітимна військова частина, де вона знаходиться, які в неї потреби, чи в них немає на балансі вже того, що вони просять. Це зроблено тільки для того, щоб не дублювалася волонтерська допомога.
В Україні на складі фонду працює 15 людей. Волонтери розповідають, що налаштовані працювати на довгий термін і вже розробляють стратегію на діяльність фонду після української перемоги.
Ми вже обговорювали це питання, але я думаю, що ми, напевно, почнемо з З дітей, тобто, в першу чергу, якщо школа, наприклад, зруйнована школа чи садочок, тобто ми будемо орієнтувати свою увагу і допомогу на те, щоб відновити це якомога швидше, тому що діти – це цвіт нації.
Більшість співзасновників фонду живуть у США вже близько 20 років, мають родини і стабільний бізнес. Ця війна перетворила їх із конкурентів на партнерів. Хлопці розповідають, що своєю волонтерською діяльністю захищають місця свого дитинства.
Ну, у нас не було дуже великого вибору, бо у нас є одне слово «Україна». В кожного, як сказав, є сім'я, є мама, є батьки, є брати, є однокласники. В кожного є своя вулиця, улюблене місце, де ніхто не хоче, щоб бачити якісь чужі чоботи або чужі танки.
Ці волонтери вірять, що кожен українець сьогодні має бути в одній із трьох категорій людей: ті, хто допомагають, ті, хто воюють, і ті, хто моляться за перших і других. Ярина Матвійчук, Павло Терехов. Голос Америки.
Ось така історія з Чикаго. Друзі, дякуємо вам за вашу активність, за ваші коментарі. Більше тем обговоримо сьогодні у програмі «Час тайму 22». Ну і завтра побачимося в брифінгу о 18-й за Києвом. Ще раз дякуємо вам і до зустрічі.
Дякую, па-па.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому VPN-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти Української служби Голосу Америки.